Наука для усіх і пізнання як сенс життя. У Харкові після реконструкції відкрився оновлений Ландау-центр. Від невеликої кімнати з власноруч створеною експозицією до великого центру з кількома залами, у яких налічується 55 інтерактивних експонатів і понад 60 навчальних стендів. Після реконструкції знов відчинив двері у новому корпусі університету Каразіна Ландау-центр. Унікальний в Україні перший центр при університеті, мета якого – залучити молодь та дорослих до науки. Маленькі відвідувачки Ландау-центру Вероніка і Аня від експозиції у захваті, бо тут всього можна торкатись та все можна випробовувати. Дівчата вивчають експонат за експонатом. Зараз у центрі їх уваги незвичне піаніно. Натискаючи на клавіші, можна побачити, як працює інструмент зсередини.
Мне нравится пианино, музыкальный инструмент, и я пойду на музыку с Вероникой.
Оно отличается, что видно тут ноты, на которые ты нажимаешь.
Повітряна гармата, що демонструє утворення повітряного потоку, експонат, який дає можливість не лише ознайомитись з будовою тіла людини, а й власноруч відтворити її. Підйомний стілець, на якому завдяки певному механізму дитина зможе підняти батька на висоту. А ще соціальний куточок, у якому усі охочі можуть пройти своєрідний квест, пересуваючись на інвалідному візочку. Вітрильники, якими можна спробувати керувати, великі і маленькі столи і стільці, які дають зрозуміти, що все відносно, стіл з логічними загадками, над якими чаклують з однаковою цікавістю і дорослі, і діти. Усе це і багато іншого – власні розробки Ландау-центру і спільний результат роботи з викладачами Каразінського університету, каже директор центру Вікторія Круглова. Багато хто, каже вона, завітавши сюди зранку, залишається на кілька годин, бо хоче перевірити те, що читав у підручниках, на власному досвіді. Цікавість до науки у харків'ян у центрі підтримуватимуть і надалі. Для цього у Ландау-центрі мають багато планів.
Є постійна експозиція, а щотижня будуть змінюватися якісь невеличкі майданчики, де буде чи це майданчик біології, чи то це майданчик психології, чи то математики. І ми ж знаходимося в університеті. Ті багатства, які є в кожному з нас, треба відкривати для суспільства, бо наука має працювати на суспільство. І знову ж таки, діти мають потім прийти в науку і змінити нас.
Зрозуміти, як працюють експонати, а ще дізнатись багато цікавого відвідувачам допомагають консультанти, науковці різного профілю, які, до речі, допомагали у створенні експозиції Ландау-центру.
Очень приятно, что вот в процессе общения между собой дети возникает какой-то элемент соревнования, заинтересованность, хочется и то попробовать, и то, и третье. То есть достигается та цель, которая стояла перед создателями Ландау-центра, то есть привлечь детей в науку, чтобы они понимали, что это интересно, что это замечательно, что этим нужно заниматься.
Вже у середині вересня у Ландау-центрі запровадять новий формат спілкування з відвідувачами – цикл лекцій з різних наук від відомих вчених. Працюватимуть і групи подовженого дня, де з дітьми займатимуться науковці. Детальніше про нове у роботі Ландау-центру можна буде дізнатись на його сайті і у соцмережах.